З моєї точки зору, за кулісами відбувалося пояснення, звісно, планів Путіна і стосовно його майбутніх переговорів, і стосовно його вимог, і стосовно його планів, ну і відповідна потреба у грошах. І чи отримав, чи ні Путін ті гроші, які йому будуть необхідні, аби не впиратись, а поступово робити вигляд, що він добивається своїх цілей для власної аудиторії, але переходити до конструктивної розмови, ми побачимо це згодом в найближчій перспективі. Чи, наприклад, Китай, тому що є в нас інша версія експертів про те, що Китай зацікавлений у тому, аби Захід витрачав ресурс на Росію, на цю його на протидію Росії, тому що в іншому випадку весь цей ресурс, зокрема Сполучених Штатів Америки, і енергія буде витрачена на нього. І про це говорять і китайські експерти, і про це ми чули з витоку розмови Ван Ї з Каєю Каллас. Тобто ми маємо такі от версії, ми маємо позалаштункові розмови з Путіним, які будуть дуже швидко приведені в дію, ми це побачимо. Окрім того, тут же на полях цього параду відбулася зустріч Путіна із Кім Чен Ином, яка затягнулася на 2,5 години, і одну годину вони говорили наодинці між собою тет-а-тет. Тобто тут про інше, про подальшу підтримку з боку Північної Кореї, яка з задоволенням, звісно, цю підтримку надає Росія і буде надавати, і це для неї дуже гарний шанс для власної економіки і так далі. Тобто, на жаль, мені здається, що Путін з одного боку отримав таку якусь мовчазну реакцію країн ШОС, які були там присутні, з другого боку Китай, фактор Китаю, ну і Північна Корея. І це все складає таку картину, яка впливатиме на жаль, на долю України і наш мир чи війну.
Може і так, а може не зовсім так. Тому що, мені здається, оцей не те, що дисонанс, це прямий конфлікт між тим, що декларується організацією і Китаєм, багатополярний світ, принципи статуту ООН, визнання непорушності кордонів і так далі, і тим, що робить Путін, робить ситуацію абсолютно абсурдною. Навіть для азійських диктаторів, навіть для того світу, який для нас, європейців, не є звичним. Тому рано чи пізно це має, мені здається, закінчитись.